Вітаю! І ми знову зустрілися на уроці біології, науці, що вивчає життя в усіх його проявах. Головна відмінність між тілами неживої природи та живими організмами в будівельному матеріалі. Усі живі організми складаються з живих клітин. Це наче цеглинки, з яких збудовано все живе. Тож давайте розбиратися, що таке клітина та як її вивчають. Будь-який організм – бактерія, рослина, гриб, тварина або людина – обов'язково складається з клітин, які виконують в організмі всі або певні функції. Отже, клітина є структурною та функціональною одиницею будови організмів. Є організми, що складаються лише з однієї клітини. Це більшість бактерій, певні представники водоростей, грибів тощо. Їх називають одноклітинними. На екрані перед вами представник одноклітинних прісноводних евкаріотів амеба протей. Є організми, які складаються з багатьох клітин. Це тварини, вищі рослини, багато представників водоростей або грибів. Їх називають багатоклітинними. Зараз на екрані ви бачите багатоклітинну прісноводну тварину гідру. Є організми, клітини яких зазвичай функціонують незалежно одна від одної. Їх називають колоніальні організми. Вольвокс – це колоніальна прісноводна зелена водорость. Колоніальні організми не слід плутати з колоніями організмів, коли певна кількість особин тісно пов'язані між собою просторово, а часто й функціонально. Прикладом колонії організмів є червоний корал. Щоб ознайомитися з будовою клітини і розглянути її складові частини, потрібно використовувати збільшувальне обладнання, одним з яких є світловий мікроскоп. Традиційним методом дослідження клітин є світлова, або її ще називають оптична, мікроскопія. Перші мікроскопи були схожі на збільшувальне скло, і в них використовувалося лише одне скло або лінза з полірованого гірського кришталю. Одним із перших творців мікроскопа вважають фізика і математика Галілео Галілея. Цей мікроскоп він розробив у 1610 році. Те, що організми складаються з клітин, встановив англійський учений Роберт Гук. Він досліджував зріз крізь покривну тканину деревної рослини, її ще називають корок, і побачив, що вона складається з окремих комірок. Учений ці комірки назвав клітинами. Так було започатковано науку цитологію, фундаментальну біологічну науку, яка вивчає будову, функції клітини як найменшої структурно-функціональної одиниці живого.
Великі технічні можливості і кращу якість зображення можна отримати за допомогою мікроскопа із двома лінзами. Створення такого приладу пов'язано з ім'ям Роберта Гука. Його мікроскоп збільшував у 30 разів. Для свого часу чудової майстерності у виготовленні мікроскопів досяг нідерландський купець Антоні ван Левенгук. Він умів виробляти лінзи, що збільшують до 200 або 270 разів. Лінзи закріплювалися на спеціальному штативі, тому що для досягнення такого збільшення важливо, щоб досліджувальний об'єкт знаходився точно навпроти лінзи і на певній відстані від неї. За своє життя Левенгук виготовив понад 200 мікроскопів. Зображення сучасного світлового мікроскопа наразі на екрані. Розглянемо призначення складових частин мікроскопа. Штатив – це основа мікроскопа, до якої кріпляться всі інші частини. Штатив разом з основою утворює корпус мікроскопа. Макро- та мікрогвинти. За їхньою допомогою можна отримати чітке зображення об'єкта дослідження. Окуляр та об'єктив збільшують об'єкти дослідження. Предметний столик. На ньому розміщують препарати з об'єктами дослідження. Електролампа або дзеркало – це джерело променів світла, які спрямовують на об'єкт дослідження і регулюються за допомогою діафрагми. Існують клітинні структури і навіть деякі клітини, які мають такі дрібні розміри, що вивчати їх за допомогою світлового мікроскопа складно, а то й взагалі неможливо. Для цього користуються електронним мікроскопом, який здатний збільшувати зображення об'єктів дослідження до 500 тисяч разів і більше. Конструкція електронного мікроскопа схожа на конструкцію світлового, але замість променів світла в ньому застосовують потік частинок, які називають електронами, які рухаються в магнітному полі. Пройшовши крізь досліджуваний об'єкт, електрони потрапляють на люмінесцентний екран, спричиняючи його свічення. Це зображення можна фотографувати. На екрані бактерія Bacillus subtilis, або називають її сінною паличкою. Фотографію цієї бактерії зроблено за допомогою електронного мікроскопа. Збільшення в 73 тисячі разів. Підсумуємо. Клітина – це структурна, тобто всі організми складаються з однієї або багатьох клітин, та функціональна, клітини забезпечують усі функції організмів, одиниця живих організмів. Клітини вивчає наука цитологія. Досліджувати клітини допомагають збільшувальні прилади, оптичні та електронні мікроскопи, а метод дослідження клітин називається мікроскопія.
Ось і все на сьогодні. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!